Сгорело имущество на несколько миллионов рублей минимум.
Каждый куратор громче чай кричали то, что да, все будет, как вы запросим, мы своих не бросаем. Прислали сладкие подарки, конфеты, печенье, иконы.
В течение 2 дней меня посадили в тюрьму, а после тюрьмы меня отвезли на СВО.
Президент сказал, что проблем с инсулином в Башкирии нету, но на самом деле инсулина нету.
Яблоки 200 рублей. Вы что, прикалываетесь? Что происходит с ценами?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яка точно вам сьогодні підніме настрій, ну і вкотре покаже, наскільки ж узколобі наші з вами вороги. Перед тим, як я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Інколи виникає враження, що Путін щось навмисно задумав проти росіян, що ця СВО – це не стільки проти нас, скільки проти самої Російської Федерації і російського народу. Ну, дивіться, одна справа – це ситуація на фронті, куди свідомо Путін відправляє своїх СВОшників, і тут вони гинуть пачками, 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 800 тисяч вбитих і поранених, шалена сума. Але і в тилу він теж так само зменшує поголів'я росіян. Це стосується цін, умов виживання, і це навіть стосується забезпечення медикаментами. Немає ліків, немає хворих, бо хворі здохли. Росіяни бідкаються і жаліються, що в аптеках відсутній інсулін. А це украй важливо. Я хочу нагадати, що через санкції та обмеження велику кількість медпрепаратів справді більше в Російську Федерацію не заводять. Хоча Путін, як і завжди, спілкуючись з журналістами, розказує, що все є. Патріархом Кирилом клянеться, хрест на пузі малює. А місцеві кажуть, що ні, і скоро почнуть дохнути.
Заходила я сейчас в аптеку, мне сказали, инсулина нет, хотя мне обещали после праздников его выдать. Что это такое? Президент сказал, что проблем с инсулином в Башкирии нету, но на самом деле инсулина нету, и я должна жить без короткого инсулина. Вообще на каждый прием пищи я должна колоть инсулин, но мне его не дают. Что я буду колоть?
Хоча самі ціни в Російській Федерації, вони справді більш відповідали би делікатесам. Ось, наприклад, у Новосибірську зважують і показують цінник за 4 яблука – 200 рублів. Навіть місцеві кажуть, що це too much. І це ж просто звичайні яблука, які в нас вважаються чимось таким буденним, що може собі дозволити абсолютно кожен. А у Новосибірську здається, що яблука скоро теж будуть тільки на великі свята. Зато що? Зато орешник есть.
Живу в Новосибирске, да, и вот сейчас я вышла из фруктовой палатки, да, покупала фрукты, овощи, и я вышла в таком шоке, что я просто моргаю, иду и не понимаю, что происходит. Вот просто, смотрите, показываю яблоки, да. Все вы видите, что яблок в моем пакете 4 штуки. За 4 яблока я дала 210 рублей. Новосибирск, что с ценами? Я вообще ничего понять не могу. Что происходит? Я не знаю, меня в машину времени принесли, что ли, или что? Яблоки 200 рублей. Вы что, прикалываетесь? Напишите вообще, сколько у вас стоят яблоки. Вот обычные яблоки Golden, 4 штуки. Что происходит с ценами?
Тож росіянам нарешті доведеться в буквальному сенсі обирати масло чи пушки. Я пригадую слова воєнного злочинця Путіна, який сказав: «Мы не допустим, мы сделаем все, чтобы перед росіянами не було такого вибору». Але направду на війну набирати гроші все складніше і складніше. Так, на папері третина бюджету йде на СВО і на утримання російського війська окупаційного. Але далі все складніше. Чомусь дедалі більше з'являється відео, як волонтери закривають всі потреби російської армії. І не треба це порівнювати з Україною. Наші фінанси, наші можливості, наша країна геть не така. Нафтою і газом ми не торгуємо. А СВОшники бідкаються. Де ж брати гроші? Ось нещодавно згоріло все майно на мільйони, мільйони рублів, і, до речі, ніхто нового їм більше не купить. Все було спалено, все було знищено. Найцінніше, що могло би бути для військового, хоча кажуть, що їхні каски і броня – лайно. От такий один приліт, чи дрона, чи ракети, чи хто зна чого з української сторони, і СВОшники тепер голі та босі будуть йти в свої штурми.
И вот так вот за какую-то одну ночь сгорело имущество на несколько миллионов рублей минимум. Все, что нажито непосильным трудом. 3 мотоцикла, квадроцикл, снаряжение, инструменты, гуманитарная помощь, броня, каски, личные вещи.
І раптом ви не вірите, що в російській армії є проблеми із забезпеченням, то в мій захист будуть виступати самі російські покидьки, які прямо розкажуть, як 1,5 роки просили про гуманітарну допомогу, а замість того, як зазвичай і буває, їм направили непотрібний хлам. Я, знаєте, так на секунду собі уявила, щоб хтось із нас відправив якесь лайно на фронт нашим захисникам, нашим єдиним, які захищають нас від російської окупації, гвалтування, вбивства, насильства. Це неможливо і неприпустимо, а в Росії це норма. Ну, тому що війна їхня не священна, тому що СВОшники покидьки й злочинці, то, звісно, їм відправляють хлам. Але СВОшники бідкаються, як всім, абсолютно всім, людішкам, губернаторам, всім байдуже на їхні потреби. І, знову ж таки, грошей на забезпечення немає.
Здравствуйте, являюсь военнослужащим российской армии, уроженцем города Орла. Снимаю это видео без балаклавы, чтобы мою личность видели. Это для орловской администрации, которая любит говорить, что большинство фейки, вбросы от сограждан, которые находятся в зоне СВО. Так вот, это не фейк. На протяжении 1,5 года была запрошена гуманитарная помощь у орловской администрации. По списку было 2 дизельных генератора, кроссовый мотоцикл для выполнения боевых задач, салфетки, газовые баллоны и расходники генератора. Этот список я согласовывал 5 раз с каждым куратором. Каждый куратор громче чай кричали то, что да, все будет, как вы запросим, мы своих не бросаем. Спустя 1,5 года вот, сообщили то, что ваша гуманитарная помощь собрана, встречайте. За 1,5 года вот тупо отписывались от нас и собрали ненужный хлам, который здесь бесполезен. Это привезли бензиновый генератор, который, в принципе, здесь тоже не нужен, потому что бензин тяжело здесь достать. Но, видимо, администрации виднее, либо им просто наплевать. Прислали сладкие подарки, конфеты, печенье, иконы. Если вы не можете этого собрать, так и скажите напрямую людям, что нет, мы не можем это собрать по спискам. Все, вопрос будет исчерпан. Лучше не присылать ничего, если вы не можете обеспечить ничем.
Ой, зачекай, Олено, що ти таке кажеш? В них такі виплати, в них мільйонні контракти. Ці СВОшники стільки заробляють, що нашим військовим і не снилось. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що наші військові і не за грошима на фронт пішли, а по-друге, давайте же подивимось, куди ці гроші йдуть. І знову ж таки свідчення самих СВОшників, які розповідають, як командири їм погрожують, що цікаво, вони підписують контракт з Міноборони, вони йдуть до російської армії, а погрожують їм передовою. Так ти ж наче коли підписуєш договір із дияволом, вже готовий туди відправитись? Аж ні, там є свої розцінки. Скільки треба заплатити командиру, щоб опинитися чи на більш тилових позиціях, чи прям піти і справді штурмувати українські позиції. Виходить, що грошики, які типу платить держава, отримують командири, бо СВОшники розумні, хочуть жити.
У меня все происходит, что и происходило после первого ранения, вымогательство денег. Этим занимается официально он у нас не командир, но он самый главный в нашей воинской части. Мне было предложено, если хочешь дальше нормально служить и не попасть куда-нибудь в страшные места, где просто убивают, Отдашь выплату. Выплату, которая вот мне полагается миллион по ранению. Я первоначально, конечно же, от страха, да, согласился. Тем самым я немножко пожил в части. После того, как мне начал проходить ВВК, точнее даже ВВК не проходил, просто попал к терапевту. Вот, мне было назначено полное освобождение от воинской дисциплины. Тем самым я пришел, когда сообщил, что я отдыхаю, то есть меня больше не тревожить в расположении. Вот там и начались у меня большие проблемы. Вот, мне начали сразу угрожать. Вот, после того, как я проигнорировал, утром, то бишь вчерашнее, это было 14 числа 01.25 года, приехал, отобрал у меня военный билет, оформил меня 500-м, якобы я покидал воинскую часть, я не знаю, что я нарушитель. Тут же меня посадили в клетку, как нарушителя. А до этого я все сообщал супруге. Супруга обращалась в Следственный комитет, в прокуратуру. У меня есть доказательства, когда при первом ранении я делал перевод, чтобы выйти из части на 10 суток при рождении двух дочек, у меня три дочери, у меня родилась двойня, мне нужно было соцкарты оформить. И чтобы выйти из воинской части, я заплатил 5000 в сутки, то есть 50 тысяч. Перевод делал человеку. Если проверить его счета, там будет много-много миллионов. Люди платят по 150, по 200 тысяч. Как я попал второй раз на СВО, без ВВК после ранения, я отказался платить 150 тысяч, когда пришел с отпуска, когда уже 50 заплатил. И буквально в течение 2 дней меня посадили в тюрьму, а после тюрьмы меня отвезли на СВО.
І фіналочка. Якась потужна має бути новина про життя наддержави. А то ми все СВОшники та СВОшники, грошей нет, вот это все. Ну де ж же має бути багатство? Ну де ж же має бути щастя тієї російської окупації? Може, Донецьк? Він же он з 14-го року кричав: "Путін, Путін, вот это вот все, Україна, Україна, фу-фу-фу". Ось вам конкретна історія, як мешканці будинку, який постраждав внаслідок якогось із прильотів, втратив звичайні сходи, ну, знаєте, такі, щоб заходити в під'їзд, все зламано. Тож мешканцям доводиться потрапляти до своїх квартир через дах. Таке проросійське ноу-хау в нашому тимчасово окупованому Донецьку. Все завалилось, ніхто не реагує. Але дивовижно, що експеримент, який ставиться понад 10 років над нашими людьми, він показав, що, ну, якщо змушувати когось хрюкати, то він і справді стане свинею. Тому що з одного боку, ну, людям треба відновити будинок, якось, щоб це було цивілізовано, а з іншого боку, вони починають із подяки Росії та особисто Путіну. І справді, ви правильно робите, тому що якщо і дякувати, то винятково Путіну, бо він це все зробив.
Ну а далі постає питання: чуєте, а ви пам'ятаєте, як це жити, як нормальні люди?
Что не делается годами, то ж никто не показывает.
Вот уже третий год подряд я попадаю в свою квартиру, во второй подъезд на седьмой этаж, через третий подъезд. Прохожу через крышу по конструкциям, которые сами же жители мы сделали. И опускаюсь опять по металлическим лесенкам в свою квартиру.
Каждый раз она все ниже, ниже, ниже. Я уже скоро буду так рукой держать и проходить, чтобы мне можно было пройти.
Сейчас плита, на которой мы стоим, вот вам видно, что неизвестно, в каком она состоянии. Но она держит, конечно, но очень вы видите, что везде есть трещины, то хотя бы убрать мусор этот, который есть, потому что это дополнительная нагрузка на те лестницы, которые остались еще на месте.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви тим часом не забувайте, для того, щоб не перетворитися на них, для того, аби не віддавати наших людей і наші території під окупацію, цю орду треба спинити. Тож логічний спосіб, як можна на все це повпливати, це підтримувати Збройні Сили України. Не забувайте, що в нас в описі є посилання на збір для 67-ї окремої механізованої бригади. І кожен ваш донат, кожна ваша гривня, долар чи євро рятує життя наших військових, ну і допомагає їм забирати життя у наших ворогів. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!